Привіт усім! Народилась у мене така ідея. Не знаю, як вам. Ось дві штуки поки що попробую. Ну, а ви вже скажете свою думку, як воно. Може бути чи ні. Актуально це чи ні. То ось нафантазувала. Така в мене нині була фантазія зробити сумку. Такий варіант. Не знаю. Коментуйте, кажіть. Може бути, не може бути. Ось таким тут кишені бокових є. Тут на рекурсі можна щось покласти з одного боку і з другого боку також є тут ось така кишеня. І теж є кишеня з одного боку спереду. Ось такий варіант. Як така ідея? Ось. Передаю на волонтерський центр. Захистимо Україну разом для ознайомлення. Передаю ноші вісім штук разом ось такою сумкою по типу сумка Баул. Тут може більше влізти, ніж вісім. Ось така у мене нині ідея була. І тут на ліпучку. Ось так. Це ось така сумка Баул. Як вам? Ну і ось таким наплічником, який можна регулювати. Ось. По довжині регулюється. Менше, більше.